Є спосіб об'єднати тисячі, якщо не мільйони таких автомобілів, як ці, в єдину віртуальну електростанцію, яка може заряджатися тоді, коли енергія дешева, і повертати цю енергію, коли вона найбільше потрібна. Це називається від автомобіля до мережі, і це чудове рішення для багатьох проблем – від постійної наявності світла до зменшення рахунків за електроенергію, а також забезпечення належної роботи всієї електромережі. Гаразд, щоб зрозуміти, як ця невибаглива річ може все це зробити, нам спочатку потрібно поговорити про мережу. Робота операторів електромереж ідеально збалансувати попит і пропозицію, тобто забезпечити однакову частоту електроенергії, яка проходить через цю гігантську мережу. Тепер подивіться, скільки електроенергії ми зазвичай споживаємо упродовж дня. Те, що називають піковим попитом, зазвичай все псує. Це відбувається здебільшого ввечері, коли ми повертаємось додому з роботи і вмикаємо всі прилади саме тоді, коли денна сонячна енергія починає зникати. І ось що відбувається, коли ми всі підключаємо свої електромобілі. Схоже, що кожен будинок з електромобілем подвоює кількість електроенергії, що споживається з мережі. Помножте це на кілька мільйонів автомобілів, а потім додайте інші великі електроприлади, як от теплові насоси. Цю проблему зазвичай вирішують, вмикаючи більше електростанцій, які працюють на викопному паливі, щоб задовольнити попит. Але це погано для планети та зазвичай неймовірно неефективно. Розв'язання цієї проблеми без використання викопного палива полягає в тому, щоб створити батареї, які можуть зберігати відновлювану енергію протягом дня і подавати цю енергію в мережу ввечері або коли це найбільше потрібно. І вгадайте, де є багато таких акумуляторів? В електромобілях. І тут на допомогу приходить V2G-технологія, або ж від транспорту до мережі. Ідея полягає в тому, щоб електрика надходила від батареї електромобіля через зарядний пристрій до мережі та назад, якщо потрібно.
Якщо є багато відновлювальних джерел енергії, ви заряджаєте свій автомобіль. Якщо його немає, то ви розряджаєте його.
Протягом дня автівки можуть заряджатися щоразу, коли електроенергія дешева, а попит низький, не створюючи додаткового навантаження на мережу. Потім ввечері, коли настає пік попиту, оператори електромережі можуть використовувати ці авто як додаткову потужність для повернення електроенергії в мережу. У дні з великою кількістю сонця та вітру це може навіть принести вам трохи грошей. У деяких країнах оператори мереж платитимуть вам за зарядку вашого автомобіля, оскільки їм потрібно віддати надлишок енергії, щоб підтримувати баланс. А ввечері ви можете продати її на ринку електроенергії. Усе це звучить круто навіть для електромобіля, припаркованого біля будинку, але автомобілів із такою можливістю тисячі, якщо не мільйони. Усі ці батареї можуть працювати як віртуальна електростанція. Скажімо, нині не так багато відновлюваної енергії. Замість того, щоб увімкнути резервну електростанцію, що працює на викопному паливі, оператори електромережі можуть надіслати сигнал цій величезній мережі автомобільних акумуляторів. Ці батареї можуть відправити назад у мережу рівно стільки електроенергії, скільки треба, щоб усе збалансувати, аж доки попит не знизиться або відновлювані джерела енергії не почнуть працювати знову.
Just to give you an idea, there are like 8 million cars now growing to 9 million in the Netherlands.
Зараз у Нідерландах приблизно 8 мільйонів автомобілів, і цифра зростає до 9. Майже 2 мільйони з них є двонаправленими, тобто у вас є достатньо акумуляторів для повного балансування мережі, тому ви можете назавжди забути про газ.
And just 2 million of them in bidirectional. You have enough batteries entire.
Тож чому цей підхід досі не використовують усюди? Через вартість. V2G технологія працює лише зі спеціальним двонаправленим інвертором, який під час виготовлення транспорту потрібно вбудувати або в автомобіль, або в зарядний пристрій. Крім того, йому також потрібне програмне та апаратне забезпечення для зв'язку з операторами мереж. А для зарядки вдома вам знадобиться ефективний лічильник електроенергії. Усе це має відповідати надзвичайно високим стандартам, щоб підключатися до мережі. Одне випробування V2G мало початкові витрати приблизно 5600 євро на учасника. Але те саме випробування виявило, що річний дохід від зберігання дешевої електроенергії та її продажу в мережу становить десь від 400 до 800 євро. Отже, якщо початкові витрати знизяться, технологія може стати прибутковою набагато швидше. Ще є проблема з акумулятором. Батареї зношуються, чим більше ви їх заряджаєте та розряджаєте. І в міру того, як батарея електромобіля розряджається, відстань, яку він може проїхати на одному заряді, тобто запас ходу, стає меншою. Прихильники ідеї стверджують, що цієї проблеми немає з новими типами акумуляторів, стандартними для нових електромобілів. Якщо розв'язати проблеми з вартістю та акумулятором, виникає питання, чи це взагалі законно там, де ви живете. У більшості місць наразі немає жодного способу фактично продати енергію назад у мережу з автомобіля.
Your car becomes a battery completely function of the car.
Ваш автомобіль стає акумулятором на колесах. Це повністю нова функція автомобіля, і разом з цим це несе і ризики, бо якщо щось піде не так, то всі подумають на машину.
And with that also involved, right? If something goes wrong, then everyone is looking at the car.
Та є й перспективні моменти. У Каліфорнії є законопроєкт, який вимагає двонаправленої зарядки для всіх нових електромобілів у майбутньому. Але це займе багато часу, перш ніж ці типи автомобілів щось змінять. Зараз більшість власників електромобілів, як правило, мають власний будинок або живуть у передмісті, що робить V2G технологію дещо привабливішою у короткостроковій перспективі. Але якщо ви живете в багатоквартирному будинку в місті з великою щільністю населення, то є не так багато громадських зарядних пристроїв, аби залишити машину підключеною до мережі всю ніч. Тож поки ми це не вирішимо, є інший спосіб дуже швидко зарядити багато автівок двонаправленим способом, перетворивши це, і це, і ось це. Організовані великі парки транспортних засобів із великими акумуляторами, які вже працюють майже весь день за регулярним графіком. Це те, що компанія Veolia зробила у Великобританії на початку цього року, перетворивши дві вантажівки для збирання сміття на двонаправлені транспортні засоби з акумуляторами, що в 6 разів більші за звичайний автомобіль. Це невелике випробування є спробою переконати виробників, регуляторів і споживачів, що ця технологія може працювати.
They
Вони хочуть спочатку розгорнути його в контрольованому оточенні.
Але найбільший вплив це може мати там, де з'являється найбільше електромобілів – у Китаї. Китайські автовиробники, такі як BYD, уже мають деякі моделі з двонаправленою зарядкою. І це чинить великий тиск на виробників як у Європі, так і в Сполучених Штатах. Обидва регіони намагаються уповільнити зростання китайського імпорту електромобілів за допомогою мит. Тому створення власних автомобілів, сумісних з технологією V2G, може дати їм конкурентну перевагу. І хоч це не станеться одразу, але дні, коли наші авто були просто машинами, можливо, скоро добіжать кінця.